Визначні місця світу. Статуя Перемоги, Нью-Йорк, США. Центральний парк в Нью-Йорку, США. Ейфелева вежа, Париж, Франція. Найточніший годинник Біг Бен, Лондон, Англія. Тріумфальна арка, Париж, Франція. Лувр, Париж, Франція. Скляна піраміда Лувра, Париж, Франція. Пізанська вежа, місто Піза, Італія. Кремль, президентська резиденція, Москва, Росія. Червона площа, Москва. Ісаакієвський собор, Санкт-Петербург. Мавзолей Тадж-Махал, Агра, Індія. Міський театр у Відні, Австрія. Будівля парламенту в Будапешті, Угорщина. Єлисейський палац, резиденція президента Франції. Версальський палац, резиденція французьких королів, Париж, Франція. Букінгемський палац, резиденція королеви, Лондон, Англія. Білий дім, резиденція президента США, Вашингтон. Пентагон, військове відомство США. Будівля парламенту в Лондоні, Англія. Єкатерининський палац, Царське село, Санкт-Петербург, Росія. Венеція, місто на воді, Італія. Королівський палац, Мадрид, Іспанія. Пуерта де Алькала на центральній площі Мадрида, Іспанія. Альгамбра, палац в Гранаді, Іспанія. Кришталевий палац в парку Буен-Ретіро, Іспанія. Будівля опери, Сідней, Австралія. Маяк на мисі Фанат, Ірландія. Форт Сохар, Північний Оман. Заборонене місто, палац китайських імператорів, Пекін. Вівтар неба, місце жертвопринесень, Пекін, Китай. Єлісейські поля, Париж, Франція. Музей Прадо, Мадрид, Іспанія. Empire State Building, Нью-Йорк, США. Канадська національна вежа, найвища у світі. Будівля Конгресу в місті Бразилія, Бразилія.